У Горішніх Плавнях відбулося засідання виконавчого комітету міської ради. На порядку денному соціальні, економічні та майнові питання, а також звіти комунальних підприємств. Подробиці у наступному сюжеті.
12 серпня у Горішніх Плавнях відбулося засідання виконавчого комітету міської ради, під час якого розглянуто і прийнято низку важливих рішень щодо забезпечення життєдіяльності громади. Члени виконкому розглянули низку гуманітарних та соціальних питань, зокрема щодо захисту прав дітей. Ухвалили рішення про звільнення опікунів від виконання повноважень, надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, а також надали дозвіл на вчинення правочину з нерухомістю. Під час розгляду економічних питань присутні заслухали звіт директора КП «Міськсвітло» Василя Михайлика про результати фінансово-господарської діяльності підприємства упродовж 2024 року. Цьогоріч планується встановлення вуличного освітлення в одному із сіл Східного старостинського округу. Після завершення облаштування доріжок та благоустрою паркового озера КП «Міськсвітло» планує встановити там ще кілька вуличних світильників. Про результати фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Рембудсервіс» упродовж 2024 року звітував директор підприємства Василь Фень. На завершення засідання присутні розглянули питання безоплатної передачі обладнання з балансу комунального підприємства «Спецеко» у власність департаменту ЖКГ та списання майна підприємства.